І всім привіт! З вами Назар двісті тридцять чотири К. І як ви бачите, над моєю головою нік Кирил сімдесят сім К. Да-да-да, сьогодні ми будемо призивати огроменного з Кирилом черв'яка. І сьогодні ми будемо якось виживати. І цей черв'як ми будемо призивати благодаря одного тотему. Перед тим, як ми почнемо, ставте лайки та підписуйтесь на мій YouTube канал, підписуйтесь на мій Т Г канал, ссылочка в коментарях. Але в Телеграмі, якщо ще хоч одна людина підпишеться, то я палю своє лице. Так, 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 якщо хоч одна людина підпишеться в моєму Т Г, що на дванадцять підписчиків я палю своє лице. Це ваше вже рішення. Ну а ми розпочинаємо. Ребята, як же, як же я вам збрехав, тотем не потрібно призивати, тому що черв'як якимось чином вже появився. Так що сьогодні ми будемо його вбивати. Я спускаюся, беру ось такий портал і давайте починати його вбивати. Як ви бачите, він дуже великих розмірів, і у нього великі клики. Поїхали! Я буду стріляти краще УЗІ. Ось ні, не УЗІ, а ось таким. Він должен померти! Помирай! Цей шеф такий великий, нам потрібно щось робити. Давайте візьму двойні пістолети. Він своєю пастю скоро тут все роздере. Потрібно біж... бігати від нього. Получай! Сразу говорю, цей моб дуже швидко помирає із-за усталості, і він дуже тупий, а так він дуже сильний. І о ні, мені кажеться, що щось тут не так. Ні! Біжим! Срочно телепорт пушку! Ё-моё! Беру УЗІ! Быстріше! Фух, фух, ха. Що це таке за чудовисько? Воно пробирається через предмети. Магазин! Фу. Е, Ми ми в магазині, але воно до сих пор живуче, капець. Воно не помирає, я вже стріляю в нього і пістолетами. Быстріше в дім! Быстріше! Быстріше! Фу, фу. На, получайте, червь недоделанный! А, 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 фу, фу, фу. А. Ребята, він умер! Ребят, він умер!
Ребят, він умер. Стоп. Мені кажеться, чи він умер? Стоп! Ребят, що происходит? Быстріше сюда! Сюда, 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 быстріше в дім. Я вам, я вам не розповідав, що після смерті черв'я происходить найсильніша радіація. Так що зараз я по швиденькому надіну собі скін е, отакий. Це спеціальний такий скін. Я зробив. Я знайшов уже аптечку, я лічусь, а тепер видвигаємося. Зараз буде мій голос погано чути, але вибачайте. Давай! Все, ребят, як ви чу... бачу, чуєте, мій голос змінений із-за цієї гранати. Я заспавню невеличкий трактор, поїхали. Я знаю, як убрати радіацію. Нам потрібно доїхати до мого дома. Там є спеціальна штука, яка допоможе мені активувати таку штуку, із-за якої ми всі виживемо. Ось мій дім, все, що мені залишилось, к сожалению, розбить двері. Хе, хе, хе. Давай ще. І тут заколочимо, ми придеться всі решетки спочатку, ну, а потім я візьму забираю і викину їх. А тепер виламую двері і... Давай! Ми виламали двері. Да, хоч у нас і дуже мало, але єдиний мій секрет, що зараз буде чудо. Активація холодильника. А ось і це чудо. Дивіться, тут є ця кнопка. Якщо ми на неї нажмемо, то буде очищатися весь воздух. Не узнавати як це, я договорився з мером. Як ви бачите, радіації стало поменше, але її ще занадто багато. Так що будемо в ближайшому будущем чекати і ждати, може, щось произойде.
І, в принципі, всім пока. З вами був Назар двісті тридцять чотири К. І всім пока-пока, ребятульки.